Дорогі українці, всім доброго дня. У нас сьогодні звіт. Ви знаєте, що ми продаємо продукцію нашого власного виробництва. Це чай, це кухонні набори, костюми. І хочемо всі виручені кошти, за всі виручені кошти, придбати будинок сім'ї переселенців з Вовчанську. Ви бачили нашу Інусю, в неї, ви знаєте, двоє діточок, Маша і Костя. Її чоловік зараз знаходиться у полоні більш ніж 9 місяців. І ми зробили маленьку турботу. Ми продаємо цей товар, це наш чай власного виробництва, це трав'яний чай. Тут у кожній коробці по 25 пакетиків. Наголошую, це натурпродукт. По 20 пакетиків у кожній паці, це цілий набір, він коштує 500 гривень. Так. І в нас ще є кухонні набори. Ось такі тут прихапка, фартушок, рушничок, рукавичка. Да, ці набори у нас по 350 гривень. В нас зараз будуть ще рушники різні, ви побачите тут. Тому ми кожну суботу робимо звіт, скільки коштів ми вже зібрали. Наша ціль від 5-8 тисяч доларів, такий придбати будиночок, а там побачимо, скільки ми зберемо. На цю хвилину за один місяць ми зібрали 4864 долара. Ви знаєте, ми колись вже купляли будинок сім'ї Сєвєродонецької, Кристини, в неї п'ятеро діточок. Пам'ятаєте, так? Постільна білизна, ковдри, рушники. Ось такий у нас будиночок, котрий ми купили, бачите, так? А це наша Кристина. На руках, бачите, це її донька Злата. Це гарна родина, котрою ви потурбувалися, українці.